Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube каналі. Перед тим, як переглянути це відео, будь ласка, поставте вподобайку. Також в кінці не забудьте написати коментар. В цьому відео я хочу пояснити, чому німці один на одного скаржаться. Сусіди на сусідів, колеги на колегів, податки, все, що стосується роботи, тиші, один на одного скаржаться. Це в них все закладено ще історично. І я зараз розкажу один цікавий історичний факт, і ви зрозумієте, чому це так. Лише за допомогою примусових законів, дисципліни, відповідальності кожної людини в 15 столітті графу Вюртемберзькому вдалося навести порядок у кожному німецькому дворі. Довгий час німці викидали все сміття на узбіччя, доріг, в ліс, за паркани власного дому. Граф Вюртемберзький видав безліч законів, щоб населення дотримувалося порядку та чистоти. Але, на жаль, проконтролювати кожного було дуже важко, навіть неможливо. Тоді він видав новий закон, і у німецьких містах та селах стало вмить чисто скрізь. Суть закону полягала в наступному. Якщо ви бачите, що ваш сусід протягом кількох тижнів не прибирає своє сміття та не повідомили про це владу, будете покарані ви та сусід. Якщо ж ви повідомили владу, частина його землі переходить вам. Після цього закону все населення Німеччини кожної суботи демонстративно прибирають свої домівки та викидають сміття відповідно до встановлених норм та законів. Таким чином було досягнуто ідеальної чистоти. Такий вид закону можна впроваджувати у будь-яких сферах. Нехай кожен буде відповідальний за порядок, дотримання чистоти, законів в країні, а не лише влада. Я думаю, що такий закон можна впровадити навіть в Україні. До того ж, в Німеччині, якщо ви один на одного скаржитесь, це окей, і це не сприймається якось дивно. На жаль, в Україні, якщо ми один одному розповідаємо, що ми десь комусь дали хабаря, то це сприймається окей. Ще, до речі, мене запитують, де кому можна підплатити, щоб щось там зробити, де кому можна дати більше грошей, щоб зайти без черги. І це в нас сприймається окей, тому що у нас так. А в Німеччині так, я згідна, я не буду казати, що тут немає корупції, тому що багато хто зараз напише, що є корупція. Принаймні я не зустрічалася. Принаймні, не знаю, я не зустрічалася з корупцією. А в Україні зустрічалася, так, таке є. Ну тепер ви точно знаєте, чому німці один на одного скаржаться.
І зрозумійте їх вірно. Як я вже раніше сказала, нехай не влада буде за все відповідальна, а кожен громадянин в своїй країні. Якщо вам було цікаво і корисно це відео, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар і почуємось в наступних відео.